Скільки потрібно для комфортного життя в Нідерландах?
Хо-хо-хо. Важке питання, залежно який в тебе апетит.
В тебе який апетит?
У мене дуже великий, треба мінімум 5 тисяч в місяць.
5 тисяч. І що туди входить в таку суму?
Ну, це і житло, і про своє харчування, проживання. Це на мене одного.
<laughs> Ще плюс дівчина, якщо що.
Ну, поки що сам, так що тільки сам на себе трачу.
Ну, це Коротше, дівчата, <laughs> атакуйте профіль, атакуйте профіль. Хлопець з бізнесом, хлопець живе в Нідерландах. Ну, коротше, завідний жених. Що я хочу сказати? Ми тут зустрілися знімати рекламку. Дуже класний власник, продуманий, відповідає за безпеку. Двоє водії завжди в рейсі. Два рази на тиждень, правильно, виїзди із України, із різних країн, в тому числі Нідерланди, Бельгія, Німеччина. Під відео залишаю посилання. Вам що залишається? Просто перейти, натиснути, зателефонувати і забронювати, що ні?
Можна перейти в наш чат бот в Телеграмі, там абсолютно все люди можуть самі бронювати, посилки, пасажирські місця, коли хочуть їхати, всі дати, все повністю розписано. Ми одні з другі чи треті в Нідерландах, хто має цю систему. Наші люди знають за сутку до коли в них приїде посилка, приблизний час. Ми до них не дзвонимо: "Алло, доброго дня, за годинку будемо, ми на роботі". Тобто ми до цього ставимося більш серйозно.
Бачите, що значить молодий підприємець? Все продумано, все автоматизовано. Вам залишається тільки комфортно доїхати з вашого місця призначення, куди ви хочете. Переходьте.